Ви взагалі бачили, що відбувається з ТЦК в Карпатах? Карпатські ж ребята, вони не пальцем делані. По-перше, це легендарне відео, яке ви маєте знати, і це должно бути легендою, це должно стати мемом. По-друге, <laughs> типи просто з сокирою виходять, і він не просто, дивіться, зараз буде махати і угрожати йому, він то його той сокирою лупане ще й добряче. І дивіться, там ТЦКшники попроще в Карпатах. Там, ну, не такі, типу, борзі, як там в Харкові в тому самому, що хочеш, щоб вийшов, 8 штук, давай вічно зелених, потім повторний раз 10, потім 15 вже з відділення, щоб забрали. Знаємо це ми все, да? Дивіться, я не проти мобілізації, але ж вона должна бути легальною. От, бо толку цих СЗЧшників відсоток, який там 60% вже СЗЧ, недавно 40 було. Но ці ребята на коне, <laughs> понял? Індіана Джонс в Карпатах. Реально, оце гуцульські розборки з ТЦК. Це просто жесть. Я з цього відео, ну, я не знаю, бачили ви його чи не бачили раніше, але це легендарне відео. Це просто жесть. Там, понимаєте, якщо в інакших містах країни більшість людей вважають себе терпілами, а ТЦКшники вважають себе якби королями дороги, ну я образно, то там наоборот. <laughs> Там наоборот, там якби вони їх построїли дуже, дуже жорстко. Там же ж мовний купол стоїть, да, над західною частиною України. Ну, як бачимо, не помогло. Прилетів все рівно орешник. Я, щоб ви розуміли, нормально відношусь до російськомовних, але дуже вдячний, коли на українську мову переходять, бо українська суперова, согласитесь. Українська мова дуже класна, гарна, топова, крута, озвучка українська класна. А ці ребята, про це треба зняти фільм, про це треба <laughs> зняти серіал просто вообще. Що ви про це думаєте? Може, всім на конях уже їздить та сокири ходить? Може, так воно типу буде як-то работать? Хз. <laughs> Да.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.